У Дніпрі завершили опалювальний сезон. Чи впорались комунальники та як готуватиметься місто до наступного опалювального сезону, поговоримо з помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна в нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу це, мабуть, була найважча зима для комунальників. Як впорались і чи сприяла погода?
Однозначно, це був найважчий сезон. Мене підтримують всі мої колеги, начальники теплових дільниць, наш головний енергетик. Досвід у них близько сорока років роботи, і вони впевнено кажуть, що це дійсно найважчий сезон. Чи впорались? Однозначно впоралися, так. Були труднощі, обладнання, мережі не витримували по іноді відключення електроенергії, але завдяки, мабуть, колосальній організації ми стояли, знаєте, як пліч-опліч один з одним. Я знаю, що не спали ночами, але ми впоралися і гідно пройшли цей сезон.
Як багато було викликів аварійних бригад і з якими проблемами звертались дніпряни, власне?
В основному звернення надходило на контакт-центр міського голови до міської аварійної служби. Це стосувалося щодо налаштування внутрішньобудинкової системи опалення. Декілька було викликів, це те, що стосувалося зовнішніх мереж, тобто вони надходили до нас, їх було небагато, там до п'яти, мабуть, за весь сезон. А от масово це було стосувалося проблем налаштування внутрішньобудинкової системи опалення.
Скільки загалом котелень обслуговуєте, в якому вони стані, чи треба щось буде ремонтувати?
Котели на балансі ка пе «Теплоенерго» знаходиться у нас триста сімдесят п'ять і близько ста тридцяти теплорозподільчих пунктів. Всі в задовільному стані, але, як я казала, все-таки відключення електроенергії вплинуло на роботу нашого обладнання. Були випадки, коли насосне обладнання виходило з ладу, там котельне устаткування. Тому стан задовільний, але однозначно треба проводити реконструкції, ремонтні роботи.
А чи доводилось протягом року через ось ці проблеми якось оновлювати обладнання, виділяти окремо кошти на це?
Я пам'ятаю, що ми замінили, один, мені здається, один насос. Це все-таки більше стосувалося теплових мереж.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з боргами населення за тепло? Наскільки вони зросли у цьому році? Ми попередньо з вами спілкувалися, ви називали якісь шалені цифри.
Це дійсно катастрофічні цифри. В сезон ми входили, заборгованість містян складала мільярд сто мільйонів. Зараз ми йдемо в міжопалювальний з цифрою один мільярд п'ятсот двадцять вісім мільйонів. Це тільки перед нашим підприємством.
Для порівняння, що це за суми, як їх взагалі гасити, як планувати роботу на наступний, на наступну зиму і взагалі?
Для ко-, для тих, у кого є вже накопичена заборгованість, ми радимо звертатися до нашого абонентського відділу, це вул-, колишня вулиця Глінки, для того, щоб заключати договір реструктуризації. Тобто за суму заборгованості розбивають на дрібні частини.
Також раніше була постанова, зараз вона вже не діє, але ми все одно йдемо на зустріч. Наприклад, на початку сезону людина, яка не в змозі сплачувати повністю суму нарахування, вона до нас звертається, пише лише заяву, більше ніяких документів не треба. І прописує, наприклад, я там зобов'язаний щомісяця сплачувати, там, ну я умовно зараз кажу, сімсот гривень, так, сімсот гривень, але сплачую і в міжопалювальний сезон.
Це щоб піти на контакт з комунальним підприємством.
Таким чином, е, ніяких там у судовому порядку ми не будемо розглядати там цю справу, якщо людина дійсно сплачує цілорічно.
А ось ці, цей взагалі величезний борг, як, які наслідки він має для комунального підприємства?
Такий борг має дійсно серйозні наслідки, оскільки в міжопалювальний ми проводимо заміну аварійних ділянок теплових мереж, замінюємо насосне обладнання. Як підприємство може існувати, якщо є така заборгованість? Тобто люди вимагають, щоб у них було тепло, але при цьому вони не хочуть сплачувати, не хочуть йти на контакт. Яким чином ми повинні закуповувати газ, проводити ті ж ремонтні роботи? Тому ми акцентуємо увагу, що ми йдемо на контакт, тільки звертайтеся до нас. Ми знайдемо якесь там оптимальне рішення у кожному, там, індивідуально у кожному випадку.
Вже у вас має готуватися робота на наступний рік, враховуючи і ось цей борг, і, і взагалі ситуацію в країні, як, як будете планувати роботу?
Ми вже її розпочинаємо, ми починаємо вже підготовку до нового сезону. Зараз будемо проводити гідравлічні випробування і приступати до капітальних ремонтів теплових мереж. Дякувати, нас підтримує міська рада, тому я впевнена, що ми все одно там запланований об'єм робіт, ми його виконаємо. Але все одно я закликаю наших містян звертатися до нас.
Наступний рік також, здається, він також буде з певними випробовуваннями. Чи впорається наступного року вже ка пе «Теплоенерго»?
Досвід вже роботи в таких, знаєте, екстремальних умовах є, ми його отримали. Ну, нервовий був сезон, але я впевнена, от зараз взагалі тепер як ніколи, якщо там було спочатку, знаєте, страшно. Ні, я впевнена, що ми впораємося і в новому сезоні з усіма випробуваннями.
Дякуємо вам. Про завершення у Дніпрі опалювального сезону і про роботу комунальників ми говорили з помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасією Сухіною. А ми продовжуємо наш випуск.